Езоп. Езоп – це легендарний давньогрецький байкар, який проживав близько двох тисяч шестисот років тому. Він став відомим завдяки своїм байкам, які збирали в собі корисні моральні питання та філософські міркування. Більшість з його байок описували життя тварин, але мали більш глибокий зміст та навчальний характер. Деякі з його найвідоміших байок такі: «Лисиця та виноград», «Зайці та жаби», «Хлібороб і змія», «Вовк і козеня», «Лисиця та журавель». Його байки вважаються класичними та все ще користуються популярністю в сучасній літературі. За легендою, Езоп був рабом у Самосі, давній грецькій колонії. Він був знаменитий своїми вигадливими історіями та глибокими моральними повчаннями. Його байки передавалися з покоління в покоління, і він став одним з найвідоміших байкарів в історії. Наприкінці його життя він був звільнений з рабства, але був звинувачений у злочинах та вбитий. Його смерть, яка описувалася різними легендами та версіями, і досі є неясністю. Однак його народні історії і байки були збережені в усьому світі і перекладені на багато мов. Вони використовуються як педагогічні матеріали для виховання моральних цінностей. Езоп став справжньою легендою та символом вічних моральних цінностей.